Так, добрий день, любі мої. Так. Два дні не було мене в ефірі, і мені вже прям почали писати, чи все зі мною гаразд. <laughs> Все гаразд, любі мої. Я жива, дякувати Богу, здорова. Все добре. Дивіться, сьогодні що хочу з вами подивитися. Хочу подивитися військову допомогу Європи. Чому? Тому що всі якось кажуть, що ця вся допомога, вона якби Європі набридне допомагати, розумієте, про що я? І вони зупинять її для нас. Чи буде це правдою, чи ми... Це наші просто погані думки. Отже, давайте подивимося. Чи буде Європа допомагати нам? Давайте візьмемо осінь. Осінь двадцять другого року. Все розпаковую для роботи. Буде декілька відео, оскільки я, ну, так вийшло, що не працювала двадцять третього, двадцять четвертого, то треба працювати сьогодні дуже, дуже-дуже завзято. Тому що там дуже багато вже на розклади у мене запросів. Так? Отже, поїхали. Чи буде допомагати нам Європа а, восени? Чи буде нам допомагати? Дивіться, дивимося гуманітарну допомогу, добре? Окремо і добре. А, карта випала сама. А, гуманітарну допомогу. І друге будемо дивитися допомогу а, військову, так? Техніка, можливо, якісь там е, амуніція, ще щось. Тобто для, назвемо їх, військова допомога, так? Отже, чи буде Європа, саме Європа, наголошую, допомагати Україні? А, оце наші думки. Тобто, що ми вважаємо, що е, Європа, знаєте, трошечки припинить свою допомогу. Ні, навпаки, я вам хочу сказати, вона її збільшить. От. А військову, бачите, військову саме допомогу. Е, дивіться, що з гуманітарною допомогою? З гуманітарною допомогою е, трошечки м, можуть зменшити саме гуманітарну допомогу, а з військову збільшити. Що мається на увазі гуманітарна допомога? Е, це буде Ну, можливо, якась, якісь ем, продуктові набори, от все, що пов'язано з продуктами, харчування, оце можуть зменшити. Так, це точно. Тому що, ви знаєте, такий період в Європі, коли, ну, не дуже вона буде розкидуватись продуктами харчування. Далі, вона буде допомагати нам захищатися. Також буде фінансова допомога саме грошима. Але, ви знаєте, вона на початку осені буде така більш-менш, ну, така малесенька. А далі буде все просто добре. Але, повторюсь, найбільше буде військової допомоги. Давайте подивимося ще. А, давайте подивимося конкретно по, по місяцях, так? Чи буде допомагати. Але подивимося вже на іншій колоді. Чому б ні? Маємо можливості. Будемо дивитися. О, на ці подивимося. Так. Чи буде Європа допомагати нам? Ми окремо подивимося на Америку і окремо подивимося на Європу. Чи буде Європа допомагати нам надалі? Так. Так. А, так. І ви знаєте, от якось, так як я казала, на початку вересня це будуть маленькі кошти якісь, так? А потім це будуть... Але про ці кошти ми зараз не знаємо. Це буде якась а, ще а, як адресна допомога сім'ям, біженцям. От таке може бути. Але біженцям саме в нашій країні. Ну, тобто не, не ті, хто виїжджає за кордон, саме біженці. Так, оборона. Так, е, дивіться. А, є країна, яка, ну, скажімо так, веде з нами таку гру. Тобто вона нібито допомагає, але на самому ділі не дуже. І це нас дуже засмучує. Тобто вони кажуть, що ні, а потім так, ну, трошечки брешуть. Але я вам можу сказати, що о, оця вся недопомога залежить лише від однієї людини, яка не випускає, тобто, знаєте, як то, так, це ось ваша допомога, беріть, а е, ти хочеш взяти її, а вони не дають. Ну, таким чином. Але я вам скажу, що не дає цю допомогу єдина особа. Це чоловік. Це чоловік. Тобто людина, яка має владу в цій країні, це чоловік.
І я думаю, що дуже скоро його поставлять перед фактом, що Україні треба допомагати. І все, все він дасть. Якось дуже це буде. Або він залишається на троні і дає, або він іде. Розумієте? Отак. Отак. Отак теж буває. І потім колесо, як фортуни нашої, воно закрутиться, завертиться. І це буде, я вам скажу, ага, це захоче сам народ цієї країни. І, в свою чергу, ми будемо теж працювати в напрямку е, дипломатичних якихось відносин з цією країною. Отак. Так, і ви знаєте, і кошти підуть, і е, техніка якась піде, і все буде добре. Який це місяць буде? Давайте подивимося. Ну, в десятому вже ця зброя буде вбивати. Тобто десь в кінці, в кінці, в кінці вересня, ось так. А уже в десятому місяці ця зброя буде вже нищити наших ворогів. Так, тепер давайте подивимося на, а не на Європу, давайте подивимося на Америку. Так? Чи буде Америка допомагати Україні і надалі? Давайте подивимося на, на осінь двадцять другого року. Чи буде Америка допомагати Україні? Чи буде Америка допомагати? Так. Так. Вибачте, вона вже допомагає. Вона дуже кльово допомагає, розумієте? І я вам скажу, навіть те, чим вони хочуть нам допомогти, ну, частково воно вже приїхало. Скажу так. Це все, я вам скажу, що заслуга того, що приїжджає, це дипломатія і... Так, дипломатія, бачите? Дипломатія та... Вони вважають, що так справедливо. Вони вважають, що вони повинні допомогти. І другий момент, вони вважають, що допомога потрібна і країні, і от е, е, тим людям, які є зараз е, владою в нашій країні. Тобто це президент, вони його вважають от таким, знаєте, імператором. Дуже сильним. І вони вважають, що ця зброя нам допоможе. Єдине, що я вам можу сказати, ну, Велике прохання тих людей, які, можливо, мене слухають, що як тільки вони здумають просто там свою лапку прикласти для того, щоб щось десь забрати, то лапочок у них може не бути. Ото тільки зразу лапка пішла, лапки нема. Так, другий момент. А, тут кошти для сімей, які буде виділяти і сама. Тобто якісь, якісь будуть кошти, додаткові кошти від, від Америки. Так, дивіться, кошти будуть для, як для сімей, кошти будуть для дітей, скоріш за все, це будуть такі, знаєте, як діти-сироти, отаким чином, тобто незахищеним верств населення. І е, кошти будуть для оборони. Але тут, в цьому випадку, це не зовсім оборона. Це як період е, зимування, от так я б даже назвала. Тобто це буде для того, щоб ми могли перезимувати. Так, поїхали на інших картах. Чи буде Америка допомагати нам? Дивіться, зразу випало. Так. Щось там не все так буде з цією допомогою. Вони домовились уже. Так, я зрозуміла. Так, дивіться, що це значить? Це нам, ну, тобто ми без цієї допомоги, ми не, ну, тобто нам ніяк. Ми можемо без цієї перемоги, ну, довше воювати, щоб перемогти. Ця зброя нам допоможе швидше отримати перемогу. Зірка, звичайно. Звичайно. Єдине, що там якось вона буде... Так, е, дивіться. Що це буде за, що це буде за зброя? Ця зброя, яка... Ай, не буду казати в ефірі. Ну, робить ось так. Хто дивиться моє відео, той зрозуміє. Так, будуть також нам даватися кошти. Причому такі, ну, четвірка пентаклів – це хороші кошти. Далі, нам будуть допомагати і в юридичному плані. Що це значить? Що якісь Суди будуть все-таки початок якихось судів, які будуть над, подані Україною на російців. Ще нюанс. Якась зброя, яка прийде восени, от десь в вересні, частина вона вже прийшла, частина буде в вересні, дасть нам першу перемогу. Взагалі, восени буде таких от три визначних перемоги, ну дуже крутяковських. І одна з яких відбудеться за допомогою озброєння, бачите, тим, того озброєння, яке дасть нам С Ш А. Воно дасть і коней, і що тримати в руках. Все, що можу вам сказати. І кубок навіть, який ми будемо тримати в руках. Так, за... От, от. Дивіться, за... кошти будуть вкладені колосальні. Все, що можу вам сказати. Грошей буде достатньо. Другий момент. Це нам дасть змогу зробити такі, знаєте, ну от навіть не перші кроки, а такі дуже важливі кроки для перемоги. Ось так. Так що допомога буде, не бійтеся, все буде добре. Військова допомога не буде зупинятися, вона буде нарощуватися, кількість її буде нарощуватися. І все буде у нас добре. Рухаємося до перемоги. Всім щасти, підписуйтесь на мій канал. Буду дуже рада вас бачити в, в списочку своїх підписників. І всім дякую. Дякую за вподобайки, дякую за репости і дякую, що ви в мене є. До побачення!